Ранок шостого серпня в Ірпені видався спекотним. Повітря у центрі міста розігрівали не лише сонячні промені, а й пристрасті натовпу, що зібрався біля міськвиконкому. Анонсували протест проти побиття громадських активістів, прийшли проти забудовників.
Ми зараз зіштовхнулися з тим, що Ірпінь має грандіозну проблему. Проблема ця виражається в тому, що закінчується вода, що знищуються, просто винищуються зелені зони, ліси, які насаджували наші батьки, бабусі. Я живу тут з народження, мені цього всього дуже жаль, мені дуже шкода. І в мене тут не меркантильні інтереси, не політичні. Я вийшла захищати свої ліси, своє.
Я хочу, чтобы город развивался планомерно, с учетом, э, скажем, геодезии и э, коммуникационные системы, инфраструктура, рабочие места. Ну и дальше планомерная застройка с учетом геодезии. Все.
Перше, що приходить на голову, от йдуть забудови, а немає паспорта будівництва. Ну, правда, тут щось з'явилося, я ще не бачив його. А інші забудови, які йдуть в районі СМУ, паспорта немає, немає відповідальності тої людини, яка будує. Ніхто не знає, місцевих мешканців не попереджають нічого. Ну, вже не будемо говорити про те, що йдуть тотальні вирубки зелених зон. Іде, ну, можна сказати, хижацька забудова колишніх там, як їх можна назвати, санаторіїв чи ще якихось ділянок відведених, ну тих, які, на, скажімо, на Суворова.
Строительство – это прогресс, его нельзя останавливать и не нужно. Я считаю, что все это производ... проблема в том, что все это происходит э, келейно как-то, непрозрачно, непонятно, как выделяется земля, непонятно, кто ее получает, и э, все это в конце концов и приводит к возмущению людей.
До центрального мікрофону переважно підходили люди від влади, як колишньої, так і діючої. Боротьба із забудовниками швидко переросла у боротьбу з опонентами, що відкрито нагадувало передвиборчу агітацію.
Наш Ірпінь – це ну, таке мікроскопічне віддзеркалення того, що відбувається у всій державі. І ми маємо бандитську владу в місті, ми маємо прокурорів, ми маємо міліцію, яка покриває бандитів. На сьогоднішній день міліцією ірпінською по факту побиття Мельничука Євгена відкрито кримінальну справу. Але кримінальна справа відкрита за статтею грабіж.
Ви розумієте, це свідчить про те, що наша місцева міліція, яка є в змові злочинній з місцевою владою, забудовниками, уже на сьогоднішній день намагається відхрестити справжніх злочинців і справжні мотиви цього побиття. Намагаються спустити цю справу на тормоза. Тому ми з вами будемо намагатися зробити те, щоб не допустити цього.
Щодо того, що на сьогоднішній день відбувається, влада відчуває, що деякі їхні корупційні схеми значно похитнулися. І вони як оскаженілі починають забудову і е, е, наше Приірпіння вкатувати в бетонний асфальт, знищуючи, знищуючи все живе та зелене. Прикро те, що е, пряму участь в цьому беруть і наші правоохоронні органи. Повірте, що міліція, що прокуратура, вона повністю покриває всі ці злочинні схеми, і вона є учасником цих корупційних схем. Тому то я хотів, якщо ми зібралися тут, ми повинні висказати, висловити свою недовіру як начальнику міліції, так і, і нашому доблесному прокурору Пацкану. Вони не повинні і не мають ніякого права е, працювати в нашому регіоні.
До ірпінських протестувальників долучилися й гості з інших населених пунктів. Вкотре допомогу боротьбі з забудовниками пропонував екс-нардеп Ігор Мірошниченко.
І надзвичайно важливо, я вам говорю як людина, яка розуміє ситуацію в Києві і в Ірпені, коли будуть місцеві вибори, не натякати на не нарікати на погану владу, а розуміти, що бізнесмени мають займатися бізнесом, а управляти містом мають ті люди, які не мають жодного відношення до забудови, мають ті люди, які не мають жодного відношення до будівельного бізнесу. Тому що сьогодні головна проблема органів місцевого самоврядування – це будівельники при владі, це мери, які забудовують е, наші міста. Вони собі будуть виділяти ті земельні ділянки, які ми хочемо, аби вони були парками, вони будуть знищувати зелені зони і, прикриваючись створенням робочих місць і сплатою податків, вони будуть реально знищувати заповідні зони і наші місця. Тому що сьогодні, будуючи будинки, ніхто не думає про дитячі садки, ніхто не думає про школи і про парковки. А це те, що є невід'ємною частиною інфраструктури, без якої у місті буде жити некомфортно.
Взятися за забудовників пообіцяв і заступник голови Київської облдержадміністрації Дмитро Христюк.
Зараз сплануємо чіткий план дій.
Зі сторони області ми залучимо сюди і представників обласної міліції, для того, щоб вони контролювали дії або бездіяльність місцевих органів, і в тому числі і міліції. Ми залучимо обласне управління Держкомзему, екологічної інспекції, всі представників, які мають безпосереднє відношення до цієї проблеми, яка зараз, на, на жаль, виникла, і вона кричуща проблема. І я вам гарантую, ми цю робочу групу відпрацюємо, кожну дію будемо доповідати, кожен посадовець буде разом зі мною приїжджати до вас і говорити, що він робить, для того, щоб владнати і вирішити цю проблему.
Я хочу надати слово ветерану АТО Снігирьову Павлу.
Ну, я вам скажу одно, ребята. Вот, третья волна придет, она спросит у многих. Те, которые добровольцами ушли на фронт. Не тех, которые принудительно гонят сейчас, а те, которые добровольцами ушли на фронт. Они расскажут всем, кто себя жирных котов, которые себя здесь так ведут. Поверьте мне. Они сейчас ходят, улыбаются, мне, на меня смотрят, думают мысли всякие, бля, гадкие. Я не боюсь их. Вот. Мне жизнь, я свою пошел добровольно отдавать за, за нас всех. И добровольно пойду здесь воевать, если придется. Здесь полемику вот эту вот разводить, это самое, говорить, что, кто, в чем виноват. Когда придет сюда несчастье и беда, вот, и очищение после зимы придет, тогда вы все узнаете, что это такое. Я вас не пугаю, я это все видел, я это все прошел. Вот. Все, что здесь происходит, это просто, бля, игра жирных котов и с такими лохами, как мы. Нас просто за лохов держат. Но когда эти лохи взбунтуются, вы сами знаете, ничего страшнее нет бунта. Но тогда будет поздно уже, не сдержишь ничего. Да, они чемоданчики возьмут, удерут отсюда. А нам это говно разгребать. Извините, что я так выражаюсь. Нам все это разгребать потом. Всем нам. Так вот, давайте, бля, не, не, не кучкуйтесь по разным там непонятным организациям, а все вместе. Мы выстояли, мы что-то потеряли, кого-то потеряли. Но война только начинается. И не расслабляйтесь.
Отже, підведемо підсумки. Сьогодні ми повинні з вами прийняти резолюцію, яка складається з чотирьох основних пунктів. Перше – це накладання мораторію на багатоповерхову житлову забудову. Хто за даний пункт, прошу голосувати. Далі. Мораторій на знищення останніх зелених зон в нашому регіоні. Хто за даний пункт, прошу голосувати. Дякую. Далі, в зв'язку з резонансними останніми подіями щодо побиття наших громадян, ми вимагаємо відставки начальника міліції. Хто за даний пункт, прошу голосувати. А також ми вимагаємо відставки прокурора міста Ірпеня. Прошу голосувати.
Я вам дуже, ми вам всім дуже дякуємо. І зараз ми просимо вас і представників присутніх тут влади підтримати нас і пройти разом до відділу міліції Ірпінського для того, щоб вимагати об'єктивного розслідування справи по побиттю наших активістів.
Але начальник міліції прийшов сам. Розпочали з побиття активістів, а потім люди згадували йому все, що кому боліло.
В Гостомелі міліція знаходиться в одному приміщенні з тими тітушками, які були на Гостомельському шосе. Ви це знаєте? На Леніна три. Не знаєте? А які ви тоді? Леніна три. Який ви начальник міліції, якщо ви не знаєте?
Тим часом на Майдан викликали секретаря міської ради.
По-перше, хочу вас всіх привітати і сказати прості речі. Я дуже е, задоволений, ви всі читали Фейсбук, у мене вчора народилася дитина, другий син.
Нас привітати з вашою дитиною, це цікаво.
А, а, це перше. Тому я, я свою дружину користуючись, що стільки тут медіа, я хочу привітати, хочу привітати свою дружину, і хай я її дуже кохаю, хай вона буде щаслива.
Хочемо, щоб, хочемо, щоб ваша дитина жила в зеленому місті.
Це перше і головне. По-друге, стосовно правоохоронних органів. А, давайте я відійду. Будь ласка. Стосовно правоохоронних органів, я хочу заявити позицію Ірпінської міської ради як секретар, що на сьогоднішній день і вчора все відбувається в рамках діючого кримінально-процесуального кодексу. Наскільки мені повідомив начальник міліції, всі ці справи взяти під його особистий контроль і провадження, провадження і всі необхідні слідчі дії вчиняються. Якщо, де, я, я, значить, ще раз говорю, пане Ігор, пане Ігор, я розумію, що ви тут самий, ви тут самий бідний активіст, ви тут самий бідний активіст, тому помовчіть.
Люди, які били, це охорона Карплюка. Люди, які побили громадян, це охорона забудов Карплюка. Та що? Та при чому тут бідний чи не бідний?
Е, значить, перше, ще раз вам пояснюю, на сьогоднішній день все під контролем правоохоронних органів. Значить, на сьогоднішній день я особисто знаю, цікавився у керівника е, районного відділку міліції. Справа поставлена на контроль. Вчиняються всі необхідні слідчі дії в рамках діючого кримінально-процесуального кодексу. Особисте прохання, давайте поважати один одного, спілкуватися цивілізовано, не кричати.
Але діалог не вийшов. Край суперечкам поставив Дмитро Христюк.
Ми зробимо правову оцінку кожному майданчику для того, щоб людям сказати, що по закону, а що про супереч закону. Абсолютно правильно.
Такое ціння, що делалось.
Поэтому я вам зараз офіційно до вас звертаюсь, я і звертаюсь до міського голови, я до нього ще звернусь, коли він повернеться. Ми повинні предоставити всю інформацію, незалежні юристи Які представники громадськості повинні дати правову експертизу і оцінку цим документам. Це раз. По кожному майданчику. Зараз ми вирішили об'їхати разом з представниками і начальником міліції, об'їхати всі майданчики, які на території міста. Ви мені покажете це все. Я прошу і офіційно, офіційно до вас звернусь, зараз усно, завтра надійде офіційний лист від обладміністрації, щоб ми оцінили ці всі документи.
Я чітко пов'язую, як сам захід, організацію заходу, тому що багато людей відгукнулося на доволі популярний заклик, який проти забудови, і тут нічого поганого немає. Але організацію заходу, заходу пов'язую в першу чергу з політичними подіями. Незабаром у нас з вами в державі відбуваються, будуть відбуватися місцеві вибори. І ряд майбутніх, я думаю, кандидатів уже активно з сьогоднішнього дня готуються. Насправді, дуже багато питань до організаторів сьогоднішнього заходу. Наприклад, перше, де вони були, коли двадцять три роки Ірпінь хаотично і безщадно, безпощадно забудовували? На сьогоднішній день, за дев'ять місяців нашої роботи, ми дали дозвільну документацію на в десятки раз менше забудови, ніж робилися будь-який з попередніх років. Тобто, якщо на цей факт звернути увагу, то можна зробити висновок, що просто хтось маніпулює питанням хаотичної забудови і забудови Ірпеня в цілому. Я скажу наступним чином, що до мене на сьогоднішній день прив'язують все, що пов'язано в Ірпені. Будь-куди не прийдеш, хто будує карплюк, хто щось робить карплюк і так далі, і так далі. Я до цього нормально відношуся. Але м- я дуже довгий період сам боровся з е- минулою владою, яка не дала мені чесно виграти вибори міського голови, е- яка м- нищила мій бізнес. І е- е- я не сприймаю емоційно на внутрішньому духовному рівні такі способи, е- яких на сьогоднішній день закидають мені е- з приводу побиття активістів. Я більше того, я вважаю, що не виключаю, не вважаю, але не виключаю факт, що такі речі моїми опонентами робляться спеціально для того, щоб використовувати це в політичній боротьбі, для того, щоб понизити, спробувати понизити мій рейтинг, щоб максимально очорнити моє прізвище. Тому це, це, це перше, це з приводу сьогоднішнього заходу. Друге, я скажу вам наступним чином, будь-які, будь-яка громадська активність – це добре. Я не проти, я абсолютно за будь-які прояви громадської активності. Більше того, я хотів би, щоб люди проявляли і виходили на площі, майдани, відстоюючи свої права частіше. Але ми повинні розуміти, що є чинне законодавство, і Як влада, так і кожен громадянин персонально повинні діяти відповідно до цього чинного законодавства. Або ж бути ініціаторами зміни цього чинного законодавства, якщо воно всіх не влаштовує. На сьогоднішній день е, всі, вся дозвільна документація, видана нами на будівництво за цей період, вона е, відповідно до генерального плану міста. І більше того, ми не мали права її не видати. Е, Тому що, з іншої сторони, це був би тиск на бізнес. Тому е, скажу наступним чином, завершуючи, що е, е, я переконаний, що такі катавасії, такі схожі заходи будуть тривати до е, двадцять шостого, здається, жовтня. Е, завершиться виборчий процес, і ми е, дуже багатьох організаторів схожих заходів в Ірпені взагалі не побачимо, тому що вони просто відпрацьовують е, певну гастрольну програму по замовленню певних людей. Закінчаться вибори, Ірпінь буде далі жити в нормальному, спокійному руслі. Ми далі будемо активно розвивати місто Ірпінь, як це робили всі ці дев'ять місяців. Повірте мені, є дуже велика частина ірпінчан, можливо, вони не такі активні, можливо, вони не готові виходити на страйки, але вони бачать системний і поступовий розвиток міста, і вони цим задоволені. Я переконаний, вони скажуть своє слово на місцевих виборах.